Розмова милосердного Бога з розпачливою душею. Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Душе, що потонула в темряві, не піддавайся розпачу, ще не все втрачено. Увійди в розмову зі своїм Богом, який є любов'ю і самим милосердям. Але, на жаль, душа залишається глухою до волань Божих і тоне у ще більшому мороці. Ісус волає знову: Душе, почуй голос свого милосердного Отця. У душі прокидається відповідь: немає вже для мене милосердя. І впадає у ще більшу темряву, у розпач, який натякає їй на пекло і робить її абсолютно нездатною наблизитися до Бога. Ісус втретє звертається до душі, але душа глуха і сліпа, поступово утверджується у скам'янілості і розпачі. Тоді починають діяти глибини Божого милосердя, і без жодної співпраці з боку душі Бог дає їй свою останню ласку. Якщо погордує нею, то аж тепер Бог залишить її у такому стані, у якому вона сама хоче бути навіки. Та ласка виходить з милосердного серця Ісуса і вдаряє своїм світлом душу, і душа починає розуміти Божі зусилля, але навернення залежить тільки від неї. Вона знає, що ця ласка остання для неї, і якщо виявить хоч якийсь рух доброї волі, хоч найменший, то Боже милосердя завершить справу. Тут діє всемогутність Божого милосердя, щаслива душа, яка скористається цією ласкою. Якою великою радістю наповнилося моє серце, коли повертаєшся до мене. Бачу тебе дуже слабкою, тому беру тебе на руки і несу додому мого Отця. Душа ніби прокидається. Чи я ще можу надіятися на Боже милосердя?
Саме ти, моя дитино, маєш виняткове право на моє милосердя. Дозволь моєму милосердю діяти в тобі, у твоїй бідній душі. Дозволь променям ласки увійти у твою душу. Вони принесуть із собою світло, тепло і життя. Однак страх мене огортає лише при згадці про мої гріхи, і ця страшна тривога спонукає мене до сумнівів щодо Твоєї доброти, Боже. Знай, душе, що усі твої гріхи не поранили мого серця так боляче, як твоя недовіра. Після стількох зусиль моєї любові і милосердя ти не довіряєш моїй доброті. О Господи, рятуй мене, бо гину, будь моїм Спасителем. О Господи, я не здатна висловити все, моє серце роздерте, але Ти, Господи. Ісус не дозволяє душі закінчити думку, Він підносить її із землі, із безодні нікчемності, і у ту ж мить вводить її у дім власного серця, а усі гріхи відразу зникають, жар любові їх знищив. Маєш, душе, усі скарби мого серця, бери з нього все, що тобі треба. О Господи, відчуваю, що ласка Твоя наповнює мене, відчуваю, що нове життя вступило в мене, а понад усе відчуваю Твою любов у своєму серці. Цього мені вистачає. О Господи, вічно прославлятиму всемогутність Твого милосердя. Натхненна Твоєю добротою висловлю Тобі весь біль свого серця. Говори, дитино, усе без жодних застережень, бо слухає тебе моє любляче серце, серце найкращого приятеля. О Господи, тепер бачу усю свою невдячність і Твою доброту. Ти наділяв мене своєю ласкою, а я усі Твої зусилля зводила на нівець. Бачу, що я заслужила бути на самому дні пекла, тому що змарнувала всі Твої ласки. Ісус перебиває мову душі і говорить: Не заглиблюйся у свою нікчемність, ти занадто слабка, щоб говорити. Краще дивися в моє серце, повне доброти, і переймайся моїми почуттями та намагайся бути тихою і покірною. Будь милосердною для інших, яким я є для тебе. А коли відчуєш, що твої сили слабнуть, приходь до джерела мого милосердя і зміцнюй свою душу, та не втомишся в дорозі. Тепер вже розумію Твоє милосердя, Боже, яке оточує мене, як ясна хмара, і веде мене від страшного пекла, яке я не раз, а тисячу разів заслужила. О Господи, мені не вистачить вічності, щоб гідно прославити Твоє незглибиме милосердя, Твою милість до мене.